Доброго дня! І знову з вами Наїдалово. Сьогодні у нас український кебаб. Чому український? Тому що зі свинини. Дивіться, були сьогодні на базарі, взяли отакий шматочок. Вітя, нагадай, що ми взяли? Яка це? А, це ошийок. Ніхіра сі ми мажорні. Ніхріна собі ми мажорні. О. Тепер нам треба, по-перше, повбивати ос, які нам мішають. По-друге, порізати м'ясо, щоб перемолоти її на м'ясорубку. Але ж перемолоти треба на крупне. Чому на крупне? Тому що, щоб були, скажімо так, не котлети якісь то столовські, а реально по смаку люля-кебаб, який у нас, скажімо так, ну як буде, як рублене м'ясо, я би отак от його називав. Роблю його я вже десь другий чи третій раз, я вже не пам'ятаю. І все по одному і тому ж, скажімо так, рецепту. Да, сьогодні, звісно, буде весело з цими сусідами, які літають і хочуть мене вкусити. Ну нічого, ми переживемо. Да, буває. Так, нарізаємо м'яско, скажімо так, просто щоб залізло в м'ясорубку. Рубаємо просто його не щадя, як найлегше, як найшвидше, як найбистріше, як найпростіше. А, не кусать. Фу, фу. Так, це порізали. Тепер нам до цього фаршу треба буде добавити, скажімо так, ще салка. Щоб додати салка, треба зрізати шкірочку. Як нам найпростіше це зробити? Спробувати сфілерувати. Ага. З цього боку майже. Да, краще буде так.
Яке красиве сонце.
Щас собі руку обріжу. Так. Вітя, це тобі.
Да, звичайно.
Так, я його, мабуть, залишу, бо тому що з цього можна зробити дуже гарні шкварочки. Куди б його покласти, куди б його покласти?
Та в якусь миску.
Так, буде ще одна мисочка. Так, це прибираємо, це так само рубаємо. Зробимо, як то кажуть, як найпростіше, як легше. Як то я люблю казати, лінь — двигун прогресу. Так. Все, будуть гарні шкварочки. Так, по-перше, нам треба спочатку перерубати цибулю. Цибуля у нас хитро заздалегідь вже нарізана. От, щоб ми не мучилися, не різали, не плакали. Все у нас вже готово. І тепер беремо цю штучку, комбайник. Сюди прямо будемо робити. Чому так? Скоро дізнаєтесь. Як то кажуть, звуку зараз буде хана, но нам треба, скажімо, работать. Так, і тепер найголовніше, щоб дізнатися рецепт і скільки я всього купив, спочатку підписуємося, ставимо дзвіночок, і тільки після цього я вам все розкажу. Підписались? Чекаю, ще чекаю. Добре. Десь кіло 600 вийшло ошиєчку, 600 грам сала. Ми спеціально грамовки нічого не підбирали, просто понравився шматок купили. І цибульки у нас орієнтовно десь до кілограмчику. Мабуть, там грам 600, так? Ну, 600-700, як вийде. Тепер дивіться, у нас цибуля дуже-дуже-дуже отака водяниста. Щоб таке у нас не пішло фарш, нам його зараз треба добре отжати. От, і злить. Мабуть, ситечко. І тепер дивіться так, магічним чином. Оп, і у мене з'явилося ситечко. Тепер оце все треба злити. Мабуть, візьмемо мисочку, щоб ви зрозуміли, наскільки у нас тут буде цієї води.
І добренько, добренько віджимаємо, щоб оцей весь сок у нас не попав в люляшку. Тому що люляшка не буде клеїтися. Це ж вам не бараніна, де там курдючний жир. Тут, на жаль, треба викручуватися. О, Віть, хоч налів.
Ну що,
Якщо насмарк, то воно поможе.
у тебе нема насморку?
Так, видавлюємо, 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 видавлюємо. Все. Тут, я б сказав би, прям стаканюра. Грам 200 зібралося. Що ми з цим будемо робити, я не знаю, ну хай буде. У нас вийшла прям така пюреха. Так, мабуть, трошки сполоснемося. І тепер сюди погнали знову звуку нам хана. Запускаємо бурмашинку. Два шматочки, я таких невеличких, залишаю м'язка для того, щоб потім в кінці прочистити. Бо зараз, якщо я запущу туди салко, то воно там все і залипне. Все, салко поїхали, звук уйшов. Тепер все, що ми перемололи, все, що це отримали, робимо, мабуть, отак. Відкриваємо, відцепляємо. Нам це вже не потрібно. Повертаємось і цепляємо гачок. Далі вставляємо це все сюди. І тепер нам потрібна зелень. Так, тепер оце все. Чому не на м'ясорубку? Тому що так буде набагато смачніше. Якщо ви це все, скажімо так, поріжете і, як його, моновкуси, чи як воно там називається, зараз нові тренди. Мені так подобається, я так роблю.
Вкусом останеться.
Так. Закриваємо. І запускаємо це все дійство орієнтовно хвилин на 20-40. Ви побачите, як воно вже почне тягнутися волокнами дуже так сильно. От тоді можна зупинятись. Поїхали. Дивіться, що ми забули. Саме важливе, як я завжди забуваю, посолити. Беремо солі, не жалкуємо, тому що у нас дуже жирна, скажімо так, буде страва. От, і таку, скажімо, добру столову ложечку. Я дуже люблю часник, тому сухого часнику я завжди додаю, можете свіжого. Свіжий дасть дуже різкий смак, може перебити. Тому сушений це, як на мене, найкращий, скажімо, вихід з цієї ситуації. Ну і чорний перець. Якщо ми, як кажемо, любимо дуже гостреньке, то чим більше, так краще. Все, перчимо і запускаємо. Зустрінемося, як вимішається. І після того, як у нас все вимісилось, трошечки, скажімо так, підостило, ми отримуємо отаку масу. Вона прям волокниста, держиться друг за друга. І тепер з цього, скажімо так, ми будемо виробляти наш кебабчик. Так, починаємо з чого? Трошки мочимо ручку, беремо цю штучку, трошечки відбиваємо. Нам треба зрозуміти один розмір. От. Я роблю отак, як сніжечку. Далі обматуємо. І погнали, погнали розправляти. У нас шампура, на жаль, вузенькі. Триматися буде, я думаю, не дуже гарно. Для, скажімо так, кебабу треба спеціальні шампури, які йдуть ширші, ніж ці. Але, як то кажуть, зараз спробуємо. Завжди є варіанти різні. Так. Як там, після того, як ми сформували, кладемо і робимо інший.
Так. Три штучки еле-еле душа в тілі ми злепили з того, скажімо так, як получилось. Бо у нас шампури, на жаль, не широкі. Воно дуже погано на них тримається. І я люблю, скажімо так, лінивий варіант. Я вже так багато разів робив. На шпажечку накрутили, скажімо так, таку котлетку, як вам хочеться. Водичка нам вже не потрібна. От у нас вийшли отакі котлетки. Котлетки, скажімо так. Наші кебабочки на шпажках. Зараз догорає у нас дрова. І ми на вугілля спробуємо поставити оці. Кстати, якщо ви все ж таки хочете, щоб у вас вийшло на шампур, можна засунути в морозилку, ну, на пару годин, щоб м'яско підморозилось, підхватилось. І тоді можна вже, скажімо так, навіть на тоненький шампур насадити. Беремо шампурідзе і заганяємо. На дуже-дуже сильне вугілля, щоб воно швидко зараз прихватилося і не отпало. Біда. Вугілля піддвинем. Так, а тепер наш лінівий варіант. Беремо решіточку і просто викладаємо наші, скажімо так, люля-котлетки. Шипить. Сильно їх не зажимаємо.
І тепер, дивіться, ми вже досмажили. Одного бойця ми потеряли трошки. Нічого страшного. Буває і таке. Ці зато дуже гарно спеклися. Я думаю, прям зніметься. Та схватився за шампур, гад. Ні, не хоче зніматися. Треба їсти так. А я отсюда вкраду, попробую. О! Гаряченьке. Зараз. Трошки треба почекати.
Ну як на смак.
Текстура прям ідеальна кебабна. Із-за того, що великі, скажімо так, волокна. Зелень дала багато смаку, дуже соковиті. І що ще сказати? Смачно та й смачно. Скажімо так, кебабний кебаб готовий. Ліниві кебабчики у нас вже, скажімо так, залетіли, смажаться. Одна сторона підруманилась. Перевернули, як то кажуть, і вперед. Ну, це ми вже досмажимо за кадром. Тому що я можу вам сказати? Скуштував, все вийшло. Скажімо так, по солі, по спеціям все добре. Не забувайте підписуватись, дзвіночок, коментар. І, як то кажуть, до нових зустрічей. І побачимось в новому відео.
Наїдалово!